Вітаю, любі друзі! Хочу вам представити квас. сто відсотків натуральний продукт, дуже гарно долає спрагу, покращує е, травлення і настрій. У складі цього квасу є овес, мед, солод та ЕМ-культура. Ви можете замовляти Укрпочтою, Новою почтою в наших групах Viber та Телеграмі. Підписуйтеся обов'язково на наш канал, щоб побачити всі е, натуральні продукти, які ви можете замовити і подивитися на них огляд. І завантажуйте обов'язково додаток е, на всіх е, платформах App Store та Play Market.